Доброго дня, шановні учасники дистанційних курсів. Вітаємо вас на продовженні наших сьогоднішніх дистанційних курсів. Сьогодні обидві лекції веду я, мене звуть Стародубцев Антон, і я менеджер серії «Наочність нового покоління». Сьогоднішня лекція, лекція номер 11 із дистанційного курсу «Ефективне використання мультимедійної презентації на уроці», називається «Технічні аспекти підготовки уроку із презентацією». Для початку давайте проведемо невеличку технічну хвилинку. Будь ласка, у чаті поставте плюсики, якщо ви мене добре чуєте, бачите, а також бачите зміну слайдів. Так, дякую. Бачу, що зі зв'язком все окей. Отже, можемо починати нашу сьогоднішню лекцію. І для початку хочу вам нагадати, що ви зараз присутні на дистанційних курсах «Ефективне використання мультимедійної презентації». Вони проходять протягом 4 тижнів, складаються із лекцій, домашніх завдань і підсумкової практичної роботи, а також конкурсу з цінними подарунками від відділу електронних книг видавництва «РАНОК». Дистанційні курси мають два формати участі – стандартний та розширений. Головна відмінність полягає у тому, що у розширеному форматі ми з вами більше комуніцюємо, перевіряємо ваші домашні завдання, даємо консультації, а також ви маєте право участі у конкурсі із цінними подарунками від видавництва «РАНОК» і маєте право на перевірку фінальної практичної роботи, яка вам дозволить отримати паперовий сертифікат, який вам буде надісланий. Отже, стосовно придбання зручного проходження курсу та виконання тестових завдань, вам потрібно зареєструватись на сайті інтерактивного навчання видавництва «РАНОК». Після оплати за курс у вас буде активована можливість отримувати коментарі до вашого домашнього завдання, плюс проходження індивідуального контрольного завдання для отримання фінального сертифікату. Для проходження тестів вам необхідно зареєструватись на сайті і переглядати проходження тестів та перегляд лекцій після реєстрації є абсолютно безкоштовними. На даному слайді ви можете звернути увагу на умови конкурсу. Хочу звернути вашу увагу, що усім зареєстрованим користувачам, які придбали розширену версію, Було надіслано листи із інструкцією про участь у конкурсі, із інструкцією, яка складається з правил участі у конкурсі, а також інструкцією користування ресурсом slideshare.net, на який ви будете заливати ваші презентації. У інструкції все досить детально описано, але в разі виникнення питань або в разі, якщо вам не було надіслано умови конкурсу, то звертайтеся до служби технічної підтримки. Усі контакти служби технічної підтримки ви побачите на останньому слайді під кінець нашої презентації, або ви їх можете знайти у розділі «Контакти» на нашому сайті e-ranok.com.ua. З приводу конкурсу. Конкурс починається із сьогоднішнього дня. Тобто із сьогоднішнього дня ви можете розміщати ваші презентації на ресурсі SlideShare за допомогою тієї інструкції, яку вам було надіслано раніше, і набирати максимальну кількість лайків, і учасник, автор презентації, яку відзначить найбільша кількість людей, отримує цінний подарунок від проекту «Електронні книги видавництва «Ранок». Отже, можемо переходити до нашої лекції. Для початку маю зазначити, що технічна підготовка до уроку із презентацією потребує дуже відповідального підходу, бо усі ваші попередні зусилля, все, чому ви навчилися, може зійти на нівець через неналежну підготовку до самого проведення уроку. Отже, не втрачайте плоди вашої праці. Технічна підготовка починається не після того, як ви підготували розробку уроку, доповідь та презентацію. Технічна підготовка супроводжує процес створення уроку із презентацією протягом усього часу роботи над ним. Тобто під час усіх етапів, починаючи від вибору уроку із календарного плану, вибору уроку, на який зручніше за все зробити презентацію, на який ефективніше за все зробити презентацію, і закінчуючи підготовкою самої презентації, доповіді, розробки дизайном, на усіх цих етапах технічна підготовка продовжується, починається від початку і до кінця, тобто на технічному контролі відбувається розробка вашого уроку. До речі, саме для цього ми і зробили розширений формат участі у наших дистанційних курсах, що дозволяє вам надсилати нам проміжні домашні завдання, питання з приводу виконання різних етапів підготовки до уроку з презентацією.
У чому ж причина того, що даний етап розтягується протягом усієї роботи? Причина у технічних аспектах. Потрібно враховувати, що на кожному етапі можна зробити помилку, яка проявиться тільки на кінцевих етапах роботи і змусить вас звернути зайву увагу на правильність виконання вашої роботи або пристосовувати зайвий раз ваш урок до непередбачених проблем, що може послугувати причиною втрати часу або методичної цінності розробки. Отже, давайте розглянемо різні аспекти технічної підготовки та де саме і як саме вони впливають на наші дії під час створення уроку із презентацією. Отже, основна робота по створенню уроку із презентацією проходить на папері та у комп'ютері. Це ми розглядали раніше під час підготовки, під час розгляду етапів підготовки як доповіді, так і самої презентації. Можемо згадати, що найкраще моделювати вашу презентацію, а також доповідь на папері, а потім все це реалізувати за допомогою комп'ютерних програм. Тому важливо обрати зручне та доступне для вас програмне забезпечення для реалізації вашої розробки. Розробку уроку та певні ваші нотатки ви можете зберігати у вигляді документів формату DOC, тобто Microsoft Word або OpenOffice. Саму презентацію ви будете робити в програмі PowerPoint. Сьогодні ми не розглядаємо інші програми для створення презентацій. І хочу звернути увагу, що основною проблемою є вибір версії Microsoft Office. А отже, вибір версії Word та PowerPoint. У чому ж проблема? 2003, 2007, 10 та 13 Office, вони є досить різними. У більшості своїй вони схожі, але основна відмінність полягає між Office 2003 та іншими версіями. Проблемою є їхня відповідність, тобто співвідносність. Презентація, створена у 2007 чи 2010 офісі, може некоректно відображатись у 2003 та навпаки. Отже, потрібно завчасно перевірити презентацію на шкільному комп'ютері, на якому ви будете запускати вашу презентацію. І максимально зробити її такою, щоб вона не видозмінювалася під час показу на інших комп'ютерах.
Так, ідемо далі. Хочу звернути увагу на те, що вам потрібно підтримувати порядок у ваших файлах на комп'ютері. Зберігати файли, пов'язані із розробками уроків, по окремих папках. Отже, в окремій папці, яку можна розмістити в основну папку, бажано розмістити там, наприклад, окремі підготовані ілюстрації. В іншій папці текстові матеріали до уроку, в іншій презентацію та додаткові файли, наприклад, відео та аудіо. Тобто, щоб вам було зручніше надалі ними користуватися. За порядком потрібно слідкувати від початку до кінця підготовки, тому що будь-який момент, навіть на остаточному етапі, вам можуть знадобитися ваші робочі файли, тобто ті файли, які використовуються у створенні даної презентації. Ці файли можуть вам знадобитися, наприклад, для виправлень або для певних змін наповнення презентації чи структури презентації. <clears throat> Перейдемо до підготовки самого показу презентації. Елементами показу є приміщення, комп'ютер, проектор, екран. Отже, розглянемо використання цих елементів окремо. Вибір приміщення. Найчастіше це звичайний навчальний клас або комп'ютерний клас. Важливо, щоб у класі було відповідне освітлення, бо від цього залежить, наскільки видно буде наповнення слайдів. Зверніть увагу, що природнє світло набагато сильніше робить слайди тьмяними і із дуже розмитими кольорами. І більш виграшним у цьому випадку буде штучне освітлення. Отже, намагайтеся максимально відсікти природнє світло і використати тільки штучне. В разі, якщо досить важко позбутись природнього світла, то одразу при створенні розробки уроку та макету презентації зверніть увагу, що вам потрібно буде використовувати більший розмір шрифту, частіше використовувати напівжирний шрифт, а також використовувати світлі фони та темні кольори шрифтів, щоб вони максимально виділялися на тлі білого екрану, на який буде проєктуватися зображення. Також потрібно враховувати відстані до проектору. В основному стандартні класи дозволяють гарно бачити елементи на слайді усім учням в класі. Додаткові умови потрібно створювати, якщо ви раптом знаходитесь у нестандартній класі, там збільшена довжина чи ширина, або у актовій залі. Зверніть увагу на те, що на досить просте правило. Бажано використовувати шрифт більший за 24 пункти у звичайних класах. Відповідно, у більших приміщеннях використовуйте більший розмір шрифтів. Це вам допоможе зробити вашу презентацію, текст вашої презентації читабельним для учнів у будь-якій точці класу. З приводу додаткових матеріалів. Сучасні технології дозволяють швидко, зручно підключати проектор без додаткового програмного забезпечення, що спрощує роботу вчителя, але при цьому ми, звичайно, продовжуємо використовувати наші паперові помічники, про які ми казали на попередніх лекціях, тобто наші підказки, якісь допоміжні роздаткові матеріали, розробки уроків, макети презентацій, які ми робили, які нам допомагають проводити доповідь. Після успішного вибору приміщення, підключення апаратури та перевірки працездатності ваших файлів наступає етап безпосереднього проведення уроку. І тут якраз є важливим етап проведення підготовки супровідного матеріалу. По-перше, треба підготувати власні матеріали уроку, які при потребі можуть супроводжуватися підказками. Крім того, вам можуть допомогти, може бути у нагоді певний роздатковий матеріал для учнів або матеріали для реальних дослідів, які будуть нібито розбавляти вашу презентацію, робити більш цікавою, тобто учні будуть не постійно дивитися презентацію, а відволікатися на певні реальні дії, які будуть відбуватися у класі. Досліди з хімії, чи певні зразки із біології, чи геології на уроках географії, або інші зразки, які ви використовуєте у себе на уроках. Ці матеріали потрібні для того, щоб у учнів складалося розуміння цілісності уроку. І обов'язково ці моменти, коли ви відволікаєтеся від презентації, показуєте якісь реальні об'єкти, їх потрібно вписати у вашу розробку, їх потрібно вписати у ваші підказки, щоб не виникало певних складностей під час нібито переключення уваги учнів від презентації на ці елементи уроку, щоб учні відчували цілісність уроку, його загальну сутність і розуміли ваш методичний посил. Також не забувайте про фізкульт-хвилинки, особливо у молодших класах. Це дозволить попіклуватись, по-перше, про здоров'я дітей, а також, знову ж таки, перенести їх увагу на нові заняття. Та, звичайно ж, попередити втрату цікавості до монотонного показу презентації. Знову ж таки, на одній з початкових лекцій ми казали про комбінування методів навчання, і воно врятує вас від негативних відгуків учнів, від певного несприйняття ними вашої презентації та вашого уроку. Отже, чим більше комбінування, цікавого комбінування, корисного комбінування, тим краще буде сприйматися ваша презентація та ваш урок. Також у приверненні уваги добрими помічниками будуть <clears throat> аудіо та відеофайли, про які ми говорили на попередніх лекціях про наповнення презентацій. Вони дозволяють урізноманітнити урок, зацікавити учнів, причому цей метод є ефективним на уроках різних навчальних дисциплін, як природничих, так і гуманітарних, так і математичних. Матеріалів для показу на цих уроках в інтернеті достатньо. Отже, головне – знаходьте якісні матеріали, про що ми вже говорили на попередніх лекціях. Отже, <clears throat> підбиваючи підсумки нашої лекції, можна зазначити, що технічна підготовка та контроль якості вашого уроку із презентацією повинен відбуватися на усіх етапах роботи. І це вбереже вас від втрати зайвого часу на виправлення помилок. Та навіть в разі виникнення певних проблем це дозволить вам їх вирішувати системно, швидко та ефективно. Отже, успіхів вам у розробці ваших уроків та презентацій. Слідкуйте зазначеним нами правилам у підготовці та розробці ваших презентацій. І побажаю вам успіхів у нашому конкурсі. А тепер перейдемо до домашнього завдання. Воно звучить так. Опишіть технічні можливості та етапи підготовки вашого уроку із презентацією. Сподіваюся, що лекція була цікавою, корисною і домашнє завдання вам зрозуміло. Дякую вам за увагу. Ви можете побачити зараз телефони служби технічної підтримки, а також електронну пошту, на яку ви можете надсилати запитання. І прошу, задавайте ваші запитання зараз мені, я на них відповім. Отже, шановні учасники, будь ласка, пишіть запитання у чаті.
Так, я вам дуже дякую також за вашу присутність на лекції. Сподіваюся, що вона для вас була корисною. Так, бачу, що ще вводять, мабуть, запитання. Отже, зачекаю. Якщо, так, пані Оксана Олександрівна, якщо я не зможу виконати всі домашні завдання, а одразу підготую урок з презентацією, це буде доречно. Насправді, так, ви можете так зробити. Наші домашні завдання покликані для того, щоб ви перевірили свої знання і потренувалися впродовж наших дистанційних курсів. Якщо ви відчуваєте, що ви зможете зробити уроки з презентацією і зняти його на відео, не виконуючи певні домашні завдання окремі, то ви, звичайно, можете це зробити. І якщо ви є власником розширеної версії, надіслати нам відео на нашу email-адресу, посилання на відео на нашу email-адресу, і, звичайно, також приймати участь у конкурсі і отримувати подарунки від електронних книг «Ранок». Так, будь ласка. Шановні учасники, якщо ще є питання, будь ласка, у чаті поставте плюсики, і тоді я ще зачекаю. Якщо немає питань, поставте мінусики. Так, я так розумію, що питань більше немає. Так, бачу, ще мінусики ставлять. Отже, дякую вам за присутність на сьогоднішній лекції. Чекаємо вас на завтрашніх дистанційних курсах. Не забувайте про участь у конкурсі від відділу електронних книг «Ранок». Розміщуйте ваші презентації на сайті slideshare.net, читайте інструкцію по розміщенню та інструкцію по прийняттю участі у цьому конкурсі. Отже, до нових зустрічей. До побачення.